Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Ми з вами відправляємося до зимового лісу. Подивіться, який засніжений ліс, скільки ялинок тут красивих росте. А де ж поділися звірята? Малята, ви не бачили? Давайте їх пошукаємо. Може, вони заховалися за ялинками? Тільки хвостик вигляда. Знають всі, вона руда. І дорослі, й невеличкі знають всі, що це, вірно, лисичка. Хто там знову заховався? Чому спати ще не вклався? За ялинкою стоїть, бачать всі, що це ведмідь. То з-за гілки погляда, тільки носик вигляда. В лісі кожен зайчик змовк, причаївся там злий вовк. Хто горішки полюбляє, шишки на зиму збирає. Захиталась раптом гілка, причаїлася там білка. Тут сховався побігайчик, чий це хвостик, хто це? Зайчик, молодці. Малята, пропоную вам пограти в гру «Чиї сліди». Подивіться уважно на ці сліди та подумайте, хто із звірів міг їх залишити. Ці сліди залишила лисичка. Як ви думаєте, а ці сліди хто залишив? Ці сліди залишив зайчик. Ось такі сліди хто міг залишити? Це сліди ведмедика. А ці сліди на чиї схожі? Як ви вважаєте? Це сліди вовка. А ось ці сліди належать білочці. Малята, подивіться, сліди нас привели до рукавички. А знаєте ви, що це за рукавичка? Так, вірно, ця рукавичка з нашої української народної казки «Рукавичка». Давайте з вами пригадаємо цю казочку. Хто загубив рукавичку? Вірно, дідусь загубив. А як він її загубив? Коли гуляв із собачкою по лісу. Хто перший знайшов рукавичку? Вірно, мишка. Хто після мишки знайшов рукавичку? Жабка. Хто після жабки?
Зайчик. Після зайчика хто знайшов рукавичку? Лисичка-сестричка. Хто був після лисички? Вовчик-братик. А після вовчика хто був? Кабан. Останній хто знайшов рукавичку? Ведмідь. А що було потім? Потім дідусь згадав, що він загубив рукавичку, і вони повернулися її шукати. А звірі злякалися та розбіглися. Поставте відео на паузу та спробуйте за допомогою картинок переказати казочку. Молодці, малята! Малята, ми з вами гарно провели час у зимовому лісі. Кого із звірів ми бачили в лісі? Вірно, зайця, лисицю, білку та вовка. А яку казочку ми з вами пригадали? Так, рукавичка. На цьому наше заняття закінчується. До побачення! Гарного дня!